Тендітна тернополянка, ризикуючи власним життям, затримала небезпечних злочинців. Мати, яка захищає своїх дітей, сильніша, аніж можна уявити. В цьому впевнилися навіть досвідчені правоохоронці.
Ви знаєте, ви такий мужній поступок зробили. Не кожна дівчина, не кожна жінка, не кожна мешканець нашого Тернополя наважиться на такий поступок.
Жінка прийшла додому зі своїми дітками, аж тут зрозуміла – в квартирі чужинці. Спочатку вона перелякалася не на жарт.
Від переляку закрила двері голосно і закрила їх на ключ, залишивши ключ в замку для того, щоб вони не могли вийти.
Молода мама вискочила у двір, викликала міліцію, аж раптом побачила, як з під'їзду вибігають троє чоловіків. Жінка каже, неначе відчула, що це ті самі грабіжники, які порпалися у неї в квартирі.
Мене, напевно, взяла злість за те, що це моя хата, це мої речі. Я вирішила бігти хоч за кимось із них, можливо, забіг би мій маленький син, якому 4 роки, вони могли вдарити його.
Відчайдушна жінка кинулася за одним з бандитів і наздогнала його. Декілька хвилин відважна тернополянка тримала зловмисника, доки на допомогу прийшли правоохоронці. Виявилося, що чоловік дійсно небезпечний рецидивіст.
Був судимий за скоєння квартирних крадіжок, за скоєння розбійного нападу.
Тендітну героїню правоохоронці нагородили годинником і щиро подякували за відвагу. Та насправді потрібно розуміти, що жінка не повинна була затримувати зловмисника, ризикуючи власним життям.
Ні в якому разі не потрібно заходити до квартири. Якщо так сталося, що зловмисникам вдалося вийти з вашої квартири, намагайтеся як ретельніше запам'ятати прикмети зловмисників.
Правоохоронці наголошують, люди, які йдуть на злочин, дуже часто готові на все, аби їх не затримали. І відважність тернополянки в жодному разі не показовий вчинок, адже звичайна людина, тим паче жінка, легко може стати жертвою бандитів. Затримувати злочинців – виключно справа правоохоронних органів.